Сьогодні ми в центрі дослідження рептилій, який розташований в Деланді, Флорида. Цей серпентарій є домом для кількох найнебезпечніших змій у світі. І сьогодні зранку я допоміг подоїти трьох гадюк, яких доволі часто можна зустріти на сході Сполучених Штатів. Мідноголова – це було неймовірно. Мокасинова змія. Я опущу пащу, окей? І східна гримуча змія. Воу! Це був потужний заряд отрути. Зазвичай цю отруту відправляють до лабораторії медотоксинів, де її перетворюють на рятівну протиотруту. Та сьогодні ми проведемо унікальний експеримент, якого ви ніколи не бачили. Фу, ну що ж, наша команда вже готова. Фух. Добре, друзі, сьогоднішній експеримент покаже вам, що відбувається, коли зміїна отрута змішується з людською кров'ю. Мені завжди було цікаво, що відбувається, коли змія вас кусає і отрута потрапляє у кров. Тож сьогодні ми візьмемо вісім флаконів моєї крові, візьмемо цю кров і змішаємо три різні отрути в трьох різних флаконах, щоб побачити, що відбудеться. І ви вже думаєте, койоте, давай ближче до діла. Та я затягую, бо я неймовірно боюся голок. Ви навіть не уявляєте, як я зараз нервую. Я можу витримати укус мурахи кулі або сколопендри, але коли потрібно встромити голку мені в руку, для мене немає нічого страшнішого, ніж це. Сьогодні з нами медик на майданчику, і вона безпечно візьме мою кров.